Хочу розказати вам свої спостереження. Ось вже пройшло Різдво, сьогодні вже 30, 29, 29 грудня. І вже всі в данці просто вже розібрали свої різдвяні прикраси, <laughs> і свої ялинки просто викинули на двір. Вже все, тут нема такого, як в нас, що обов'язково ялинка має зберігатись до Нового року і ще тижня-два <laughs> простоїти. Тут дуже швидко з цим визначилися. Зібрали вже і виставили на двір. Так як в нас є традиція, що ще дарувати подарунки різні на Новий рік, тут вже всі подарунки подаровані на кожен вихідний день грудня, тобто на кожен адвент дарується по подарунку, або кожен день маленький подарунок від 1 до 24 грудня, і на Різдво якийсь особливий великий подарунок. І все, Новий рік тут просто як день народження, паті. Просто гуляють, відпочивають і все, зустрічають Новий рік. Вдалих свят вам!